Вони прагнутимуть створити серію супергеройських фільмів, але у їхніх рядах виникнуть міжусобиці.
А про мене знімуть окремий фільм? Не кожен отримає свій окремий фільм.
Конфлікт поділить супергероїв на два табори, що ворогують. Кожен табір захоче створити власну франшизу, і між ними вибухне громадянська війна, учасником якої тобі доведеться стати у рольовику South Park: The Fractured But Whole.
Ви новий пацик у південному парку. Ви переїхали туди у розпал зіткнення між приятелями свободи та фракцією єнота і друзів під керівництвом Картмена, на боці якої вам і доведеться битися.
Приєднавшись до команди єнота, ти матимеш зареєструватися у єнотограмі і обрати собі один із дванадцяти класів. У кожного несподівані та оригінальні вміння. Наприклад, у швидкісника вони засновані на швидкості.
Квантовий штурхан допоможе дістати ворогів на далеких точках поля бою, яким тепер можна вільно пересуватися.
Геть з дороги, діти!
Пішов ти, козел, у нас тут громадянська війна! А від вашого удару мультивсесвіту вороги відкинуть копита на місці. Також представники усіх класів матимуть можливість ховатися за укриттями та штовхати супротивників на перешкоди, щоб сильніше їх накоцати.
Окрім цих можливостей, у вас буде одна надприродна сила, якої немає у жодного суперхіро. Це сила пука.
Псуючи повітря південного парку, ваш пацик дострибне до недоступних місць. Та найкрутіша фішка, що у нашій ер пе ге ви зможете викривляти газами час. Це дозволить перехопити у недругів чергу, аби зробити свій хід під час бою. А щоб ви могли відчути аромат перемоги у прямому сенсі, спеціально для The Fractured But Whole ми розробили Nosulus Rift – маску віртуальної нюхальності. Попереджуємо, штиняє з неї дуже реалістично.
Новий пацик продемонструє тобі міць своєї всемогутньої дупи у першому кварталі наступного року на П К та консолях нового покоління. Треба себе чимось зайняти до того часу. Щоб дізнатися чим, дивися рубрику «Мода на моди».